Друзі, вітаю на каналі. Коротенький огляд саджанців фундука, защепленого на ведмежому горісі, які ще є на реалізації. Залишилось декілька сортів. Це є Джеферсон і Ямхіл, ось такі хороші, в районі до ста штук. Ще будемо реалізовувати, решту будемо висаджувати, кажуть, під свої потреби. Висота прививки в районі двадцять-сорок сантиметрів, висота саджанця в районі більше ніж метр. Ось такі є. Це у нас Джеферсон та запилювач під нього Ямхіл. Ось такі меншенькі, будемо залишати їх собі під висадку. Також є Джеферсон, висота прививки в районі вище ніж метр, в районі з метр двадцять, метр п'ятдесят. Таких є буквально п'ятнадцять-двадцять штук. Також ціна їх трохи більша, ніж попередніх, але для бажаючих придбати є ще ось такі чуть більшенькі. А ось ці всі це під власні потреби будемо висаджувати. А ось ця частина йде під реалізацію. Це у нас є Ямхіл і Джеферсон. Друзі, в нас є ось такий фундук, защеплений на горісі медвежому. Е, на трьохрічці та на чотирьохрічці ведмежого є висота прививки в районі метр і висота прививки в районі півтора метри. Це в нас є сорт Хале. Ось таких хороших саджанців з десятилітровим об'ємом горщика є в районі сім штук. І зараз підійду ближче. І є ще такі три хороші барбакани. Висота прививки в районі метр вісімдесят. Ось такими з маленькими приростами. Але дуже хороше якісне щеплення. Хороша коренева система, десятилітровий горщик. Таких є буквально три штуки барбакана. Друзі, ось такі три саджанці. Якщо кому треба, можемо продати, якщо ні, то ми вже їх висадимо собі. Рік часу ще їх дорощувати не будемо, тому що вже коренева дуже потужна. Також на рахунок медвежого саджанці не продаємо, висадили собі на майданчик під, для того, щоб виростити хорошу підщепу. Є ось такі з хорошими приростами. Ось це залишок, це в нас залишки фундука защепленого, це в нас є сорт Хали, каталонський і барселонських. Ось такими хорошенькими маленькими приростами ми залишаємо ще на рік на дорощування. Або якщо вдасться освободити невеличку ділянку, то ще й цього року, можливо, і висадимо суто ті сорта, там, де в нас є вже тридцять сотих, зверху є ділянка двадцять сотих. Плануємо, якщо цього року освободимо ділянку, то, можливо, і ще й будемо висаджувати їх і цього року. Якщо ні, то будемо дорощувати, тоді вже будемо дивитися, які будуть прирости кінець сезону.
Ось так, друзі, у нас по фундуку защеплено на медвежому горісі. Залишилось в районі восьми штук. То, що я планую придбати, пишіть на Viber. Той фундук защеплений на відправку. Ось такі саджанці, американці, Ямхіл та Джеферсон. Ось такі хороші. І залишки каталонського та барселонського також.